У коробці з фарбами жив пухнастий пензлик. Його держачок був зроблений із соснової палочки, а м'якенький кінчик із м'якенького хвостика білочки. Вона сама колись дала трохи свого хутра, щоб пензлик зміг малювати найкращі малюнки.
Про що ти весь час думаєш?
Запитав його якось гострий олівець.
Я згадую про той час, коли був гілкою сосни та хвостиком білки. Який я був швидкий. А тепер ти ж пензлик і можеш намалювати будь-що, навіть найшвидший літак чи навіть ракету. Ой ні,
Злякався пензлик.
я ні за що не малюватиму такі складні речі. А раптом у мене не вийде.
Он воно як. Виявляється, наш пензлик боявся малювати.
Ну чого ти боїшся?
Усміхнувся олівець.
Якщо не спробуєш, ніколи не дізнаєшся, як це весело. От спробуй, намалюй на аркуші блакитне небо з білими хмарками або сонечко. Хто? Я?
Здивувався пензлик.
Але ж, а раптом я не так розведу фарбу чи розфарбую небо? Ні, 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 ні.
Жовта фарба поспішає, пензлику допомагає. Я тепла, як сонце, лагідна, як його промені. Швидко фарбу набирай, малювати починай. Пензлик сонечко малює. Радість нам усім дарує. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Дітки гуляють, тебе виглядають.
Малювати це цікаво. Малята, пензлика до рук візьміть, малювати розпочніть. До побачення!